Слава, прошу присісти, дорога церква, я вас всіх вітаю. Вітаю всіх, хто прийшли, вітаю всіх, хто хоче почути. Як Ісус Христос сказав, хто має вуха, нехай слухає. Хотів би з вами поділитися сьогодні словом. Перед тим я хотів би розказати одну пригоду, яка сталася недавно зі мною. Я був в одному місці і держав в руці телефон. Оцей телефон. І він вислизнув з моєї руки і впав прямо на бетон. Я думаю, не треба розказувати, що сталося з телефоном. Телефон дуже сильно пошкодився і дуже сильно побився. Заднє стекло було в тріщинах, і я його підняв. Я його роздивився, що де, коли, і почав його протирати, почав його витирати, я його почав жалкувати, що так сталося. Але я собі подумав таку річ. Що б я не робив після того, до того вже не повернутися. Скільки б я його не тер там, щось до нього говорив там, клав його в карман. Я його зразу положив в, в чехол. Да? Це вже нічого ж не дасть. Він вже є розбитий. Послухайте, в нашому житті буває так, що ми можемо щось розбити, якісь відношення з людьми, або, не дай Бог, відношення, відносини з Богом. Ми їх розбиваємо і стараємося тряпочкою протерти і думаємо, що все буде так. Або, наприклад, я його заховав в чехол, і воно не видно було, що побито, да? Ну, але телефон же ж побитий. Ми теж можемо так ховати, і нам казалось, ну, все продовжується так далі. Але воно є розбите. І для того, щоб це полагодити, треба йти в ремонт. І це треба платити кошти, і спеціаліст зробить, і потім можна тим користуватися. Нам дуже часто в наших відношеннях з Богом, коли ми їх розбиваємо, нам потрібен ремонт. І такий ремонт, він приходить тоді, коли ми приходимо сюди, перед Христа. Стаємо лицем до лиця, відключаємо свого адвоката, який в нас є. Тому що в нас адвокат такий, що може виправдати все і вся.
Він є надійний, сильний, крепкий. Він завжди поруч. Він завжди може оправдати любе наше дію. Він може завжди підсказати, як правильніше. Але коли ми його відключаємо, цього адвоката, і ми прямо такі, як ми є, приходимо перед цього Христа, де є розп'ятий Христос, нам нічого аргументувати. Ми можемо тільки визнавати. Ми можемо говорити, я зробив, я розбив. І це потрібно ремонтувати. Я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували, побули перед Христом, подивилися на Його страждання Йому в вічі і сказали собі, я собі, ви собі, що відбувається зі мною, з моїм серцем. Я сьогодні буду говорити на тему розбійників, і ми давайте відкриємо Луки, двадцять третій розділ, з тридцять п'ятого вірша прочитаємо цю історію, яка була з Христом на Голгофі. І так, в нас Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ, з тридцять п'ятого вірша читаємо такі вірші. А народ стояв і дивився, насміхалися і начальники з ними, кажучи, він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього й воїни, вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали, якщо ти юдейський цар, спаси себе. Над ним був надпис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом. Це цар юдеїв. Один з розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи, хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав, чи ти не боїшся Бога, коли й сам таке засуд... на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав Ісус, і додав, Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А він сказав йому, запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю.
І коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до дев'ятої години. Померкло сонце, і завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Історія, яку ми прочитали, вона стосується двох людей. Двох людей, які є розбійниками. Біблія сама дуже точна книга. Вона ніколи не говорить більше або ніколи не говорить менше. За одних людей Біблія нам розказує, з якого вони роду, коліна, що вони мають, хто їхні там близькі, знайомі. За інших людей просто упоминається, що була людина. Дивіться, за цих двох людей, які висіли з Христом, ми знаємо, що вони були розп'яті один по ліву, по другий по праву сторону. Ми не знаємо, хто ці люди. Ми навіть не знаємо їх ім'я. Ми знаємо тільки, що вони були розбійниками. Тобто люд, людьми були недобрими, нехорошими. Ми не знаємо, з якого вони роду. Ми не знаємо, де вони скоїли свій злочин, що вони робили, коли над ними був суд, як вони судилися, що привело до того, що вони з'являються тут. І Біблія говорить про них тільки тут, тільки в цьому місці. І тільки виключно на Голгофі. Ми не знаємо навіть, хто їх поховав. Ми не знаємо, чи були родичі, були присутні на цьому видовищі страшному. Але ці два розбійники, які були нечестиві, погані люди, висять з Ісусом Христом. Один праворуч, другий ліворуч. Оці два розбійники, один ліворуч, другий праворуч. І Бог хоче нам показати, що є буде два, два, два сорта людей, які будуть одні ліворуч, одні праворуч. Так як Каїн, Авель, так як в відкритті ми читаємо, будуть ті, які праворуч і ліворуч, і Бог тут на Голгофі показує, будуть ті, які праворуч, які будуть ліворуч.
Один із розбійників, коли ми читаємо в Євангелії до, до Матфія, то Матфій в загальному каже, що розбійники теж його лихословили. Ми не знаємо, другий розбійник, він спочатку лихословив чи ні. Він підтримав першого чи ні. Він був в тій компанії, який був перший. Ми сьогодні трошечки поговоримо за першого, а можливо, при нагоді поговоримо ще колись і за другого. І так от людина висить. Він зробив вчинок, за який мусить висіти на хресті. В його голові протікає багато чого. Можливо, він згадував своє дитинство. Можливо, він думав про свою сім'ю, якщо вона в нього була. А можливо, він думав про тих людей, яких він скривдив, або яких він, мабуть, можливо, і вбив. І от він висить на безвихідному місці. Він цю позицію змінити не може. Він не може зійти з хреста. Він не може кудись піти. Він навіть не може сказати щось в своє оправдання, тому що це недоречно. Це не потрібно. І ось він знаходить вихід. Я думаю, що він чув про Ісуса Христа не один раз. Судячи із другого, ми знаємо, що він чув про Ісуса Христа. І ось він приходить до Христа з пропозицією. І каже, хіба ти не Христос? Ти ж Христос? То спаси себе. Ну і ми ж разом. Ми ж тут. Ти можеш і нас з собою спасти. І ось він хапається за цю неправильну позицію, яка в кінці кінців привела його до загибелі повної. Бог не потребує нашої підсказки, що і коли йому робити. Перша людина, яка висіла, він питався Ісуса Христа підсказати, що потрібно зробити для того, щоб було добре. Замітьте, всі, які були біля Христа, були ж такої думки. І військові, і люди-первосвященники, і який натовп, який був, вони були всі тої ж думки, що давай, ти зійдеш, і ми повіримо. І ми признаємо.
Даже якщо Ісус Христос зійшов, нікуди б вони не повірили. Тому що дій Ісуса Христа було багато. Слухайте, ми інколи буваємо, стоїмо біля Христа. Ми знаходимося рядом. Ми маємо даже діалог. І з того діалогу, і з нашого місця знаходження нічого не відбувається, нічого нам не допомагає. Тому що ми своє серце не ставимо не в правильне положення. Ми якби питаємося підсказати, що потрібно. Бог цього не потребує. Бог не потребує нашої підсказки. Ісус Христос не потребував підсказки цього, цієї людини, яка була поруч. Замітьте, Ісус Христос не мав даже з ним діалогу. Ісус Христос нічого йому не сказав, на відміну від другого. І ось ця людина, будучи рядом, вона питалась, вона хотіла скористатися Ісусом Христом. Хіба ти не Христос? Ставлячи якби не зовсім, але під сумнів. Але, але, доводя, але доведи, що ти Христос. І з цього, що ти доведеш, я буду мати хист. Я буду теж з тобою. Бог не потребує підсказки в правильному спасінні або як прийти до спасіння. Ця людина хотіла спастись. В неї навіть був план, і план був, в принципі, непоганий, правда? Ну, зійди, буде непогано, ну і мені буде добре. Я ж теж буду з тобою. Він навіть міг гарантувати, що я буду з тобою. Але чи це потрібно було для Ісуса Христа? Ні. Ісус Христос не цього від нього потребував. Його серце було надзвичайно далеко від Ісуса Христа. Ми всі стоїмо перед Ісусом Христом. Ми всі буваємо на Голгофі в цей час, кожного дня. І ми от зустрічаємося лицем до лиця з Ісусом Христом. Яка наша позиція? Яке наше серце? Що ми виражаємо? Чи ми виражаємо свою позицію? Чи ми виражаємо свою пропозицію?
Можливо, ми навіть підказуємо, як правильніше. Тому що з нашої точки зору, з його точки зору було все правильно. Зійшов, і ми спаслися. Але чи це було правильно з Божої точки зору? Ні. Чи це був Божий план? Ні. І тому ми повинні звіряти, чи ми правильно йдемо в унісон те, що потребує від нас Бог. Замітьте, не один, не інший е, е, люди, які висіли з Христом, ці розбійники, вони не були е, спасені від Христа. Другий розбійник, він не зійшов з Христа, він залишився там. Він залишився в другому положенні до Бога, до Христа, на відміну від першого. Але він залишився на тому ж місці. Цей же перший, він говорив правильні речі. І добрі речі. І добрі речі на майбутнє. Але це не був Божий план. Але не цього від нього хотів Ісус Христос. І тому Ісус Христос з розпачем мовчав. Тому що йому було нічого сказати для цієї людини, яка мала план, пропозицію і що потрібен був Бог зробити для нього, щоб це зробити. Тому, дорогі друзі, коли ми приходимо на Голгофу до Христа, будьмо уважні з тим, який ми маємо діалог з тим розп'ятим Христом, який висить на хресті. Бог не потребує нашої підсказки. Бог не потребує сильного розпачу, що Ісус Христос помер. Бог потребує розпачу в нашому серці, що ми повинні були висіти на тому хресті. І це є, дає спасіння для нас. В Євангелії від Івана, в двадцятому розділі тридцять перший вірш написано так. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий. І щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Вірячи, мали життя. Оце є той план або та пропозиція, яку дає сьогодні для нас Бог, для кожного із нас. Тому перевіримо кожен із себе, кожен себе і своє серце, в якому стані ми стоїмо перед Ним, перед Христом. Давайте встанемо, помолимось.